Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Замки Бургундії на Board Game Arena. Це гра на кмітливе викладання гексів, у якій можуть змагатися від двох до чотирьох гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на Б Г А. Для пошуку учасників online гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Події розвиваються в центральній Франції п'ятнадцятого століття в герцогстві Бургундія. Ви впливовий герцог. Ваша мета – привести свої маєтки до процвітання шляхом стратегічного розширення території та торгівлі. Кидайте кубики та вдало обирайте стратегію, що приведе вас до перемоги. Торгівля чи фермерство, будівництво чи дослідження. В цій грі є безліч способів для отримання переможних балів. В центрі столу розміщується ігрове поле. В залежності від кількості гравців буде розкладена відповідна сторона поля. Єдина відмінність – кількість зображених ділянок для жетонів територій та чорного ринку. Заповнення ігрового поля відбувається автоматично. В реальних умовах за кольором розподіляються сто шістдесят чотири жетони територій. Перемішуються сорок два жетони товарів з зображенням донизу і діляться на п'ять стосів по п'ять жетонів. Вони розміщуються по одному стосу на кожне із п'яти місць на лічильнику етапів з зображенням донизу. Розміщується дванадцять жетонів досягнень. В лівому кутку поля доступні планшети пам'ятки. Кожен гравець отримує планшет гравця. В налаштуваннях можна обрати, як саме між учасниками розподіляться планшети. Далі ви повинні розмістити один замок, темно-зелений жетон території. У запас до вас додасться три випадкові жетони товарів. Жетони товарів одного кольору складаються у один стос. В правому верхньому кутку розміщуються два кубики одного кольору. В резерв додається одна срібна монета. Кількість переможних балів відображається в статус-барі гравців. Починаючи з першого гравця, обирається випадковим чином, всі учасники гри по черзі отримують собі жетони робочих. Перший гравець отримує один жетон, другий два, третій три, четвертий чотири. По черговості ходу на початку треку місток розміщується по одній фішці одна на одну кожного гравця. Фішка першого гравця буде зверху, інші знизу. В реальних умовах перший гравець ще отримує білий кубик.
Хід гри. Гра складається з п'яти етапів, позначених буквами від А до Е. Кожен етап складається з п'яти раундів. На початку кожного етапу відбувається наступне. З ігрового поля переміщуються всі невикористані жетони територій, не жетони товарів зі складів. Цей крок пропускається на початку етапу А. Заповнюються ділянки на ігровому полі жетонами випадкових територій відповідного кольору. Оновлюється чорний ринок жетонами випадкових територій чорного кольору. Стос із п'яти жетонів товарів поточного етапу розкладається зображенням догори на п'ять ділянок лічильника раундів. Після підготовки до нового етапу ви граєте п'ять раундів. Кожен раунд грається однаково. Спочатку кожен гравець кидає свої два кубики. Кубики будуть у полі зору кожного гравця. Перший учасник починає раунд. Кидається білий кубик. Перший жетон товару з лічильника раундів розміщується зображенням догори на склад, що відповідає значенню білого кубика. Цей процес автоматизований. Далі перший гравець виконує свої дії. Після того хід переходить до наступного гравця в порядку черги відповідно до фішок гравців на містку, ближче до центру міста і зверху вниз. Коли усі гравці закінчили свої ходи, починається наступний раунд. Оскільки ви починаєте кожен етап з п'ятьма жетонами товарів на лічильнику раундів і кожного раунду один жетон товару розміщується на склад, ви завжди можете побачити, в якому раунді знаходитесь і скільки раундів ще залишилось в даному етапі гри. Хід гравця. Під час свого ходу ви можете виконати дві дії, по одній на кожен кубик. Використані кубики переміщуються в неактивну зону, верхній правий кут планшета. Жетони робочих можуть бути використані в будь-який момент ходу для зміни значення вашого кубика. Кожен робочий збільшує або зменшує значення кубика на один. Значення один змінюється на шість і навпаки. Можна використовувати кілька жетонів робочих одночасно. Один кубик – це одна дія. Кожну з ваших двох дій під час ходу ви можете виконати в будь-якому порядку. Можна виконувати одну і ту ж саму дію двічі. Дія «Взяти жетон території з ігрового поля». Значення на кубиках вказують, з якого складу ви можете взяти один жетон території на ваш вибір. Вибраний шестикутний жетон переміщується на порожню ділянку особистого сховища для зберігання, лівий нижній кут на планшеті. Він не викладається одразу на шестикутну ділянку у вашому герцогстві. Якщо у вас немає порожньої ділянки в особистому сховищі, ви повинні спочатку звільнити її, скинувши жетон території. Зазвичай це дуже погана ідея і її слід уникати.
Дія «Помістити жетон територій у своє герцогство». Виберіть один жетон території у вашому сховищі і помістіть його на порожній шестикутній ділянці у вашому герцогстві, що відповідає значенню вашого кубика та кольору обраного жетона. Ви можете викласти жетон лише поруч з іншими жетонами територій. Колір жетона завжди має співпадати з кольором ділянки. Коли ви робите цю дію вперше, вам необхідно розмістити жетон території на ділянці поруч із вашим замком. Навівши курсор на жетон, висвітиться віконце з описом його властивості. Декілька слів про жетони. Монастир жовтий. У грі двадцять шість різних жетонів монастирів. При розміщенні в герцогстві вони спрощують правила гри або ж в кінці гри при виконанні зазначених умов надають бонусні переможні бали. Корабель блакитний. Щоразу, коли ви розміщуєте корабель у вашому герцогстві, одразу відбуваються дві речі. Ви обираєте будь-який склад на ігровому полі, забираєте всі жетони товарів та розміщуєте на місця для зберігання товарів. Гравці можуть зберігати до трьох різних типів кольорів товарів. Жетони одного кольору складаються один на одного. Жетони різних кольорів кладуться на різні місця для зберігання. Якщо через це обмеження гравець не може розмістити жетон товару на одному зі своїх сховищ, тоді цей товар залишається на складі. Ваша фішка гравця переміщується вперед на наступну ділянку містка до центру ігрового поля. Якщо це місце вже зайняте, фішка розміщується поверх решти. Якщо тепер ви перший гравець, то з наступного раунду ви отримаєте кубик білого кольору. Замок темно-зелений. Кожного разу, викладаючи жетон замку на ділянку герцогства, ви одразу виконуєте додаткову дію. Так само, ніби у вас є додатковий кубик з будь-яким значенням на ваш вибір. Копальня сірий. За винятком декількох жетонів монастирів, копальня – це єдиний жетон, який не має негайної дії при його розміщенні на території герцогства. В кінці кожного етапу ви отримуєте одну срібну монету із запасу за кожну копальню у вашому герцогстві. Тварини. Світло-зелений. Щоразу викладаючи жетон тварин на територію свого герцогства, ви одразу отримуєте переможні бали. Кількість переможних балів дорівнює кількості зображених тварин на викладеному жетоні. Крім того, якщо у вас є хоч один інший викладений жетон із зображенням такої ж тварини на цьому пасовищі, неперервне поле із світло-зелених ділянок, ви також отримуєте переможні бали за цих тварин.
Жетони з однаковими тваринами не обов'язково мають бути сусідніми. Достатньо, щоб вони були розташовані на одному пасовищі. Ви не отримуєте переможні бали за однакових тварин, але розміщених на різних пасовищах. Будівлі. Бежевий. Кожного разу викладаючи жетон будівлі на ділянку свого герцогства, ви одразу і лише один раз можете виконати ефект цієї будівлі. Кожен з восьми типів будівель можна будувати лише один раз в місті. Суцільна зона бежевого кольору. В залежності від герцогства може бути від двох до шести міст різного розміру, від одної до восьми ділянок. Ринок. Ринок дозволяє одразу взяти один жетон корабля або тварини з ігрового поля, крім території чорного ринку, і розмістити його на порожнє місце в особистому сховищі. Майстерня столяра дає можливість забрати бежевий жетон будівлі з ігрового поля, крім території чорного ринку, і розмістити його на порожнє місце в особистому сховищі. Помістивши церкву на ділянку свого герцогства, ви можете одразу взяти один жетон копальні або монастиря, або замку з ігрового поля, крім території чорного ринку, і розмістити його на порожнє місце в особистому сховищі. Склад дозволяє одразу продати один тип товару з вашого особистого сховища, аналогічно до виконання дії продати товар. Пансіон одразу додає чотири жетони робочих. Банк дає дві срібні монети. Ратуша дозволяє одразу помістити будь-який жетон території зі свого сховища на ділянку у вашому герцогстві. Після викладання цього жетону спрацьовує його ефект. За вартову вежу ви одразу отримуєте чотири переможних бали. Майте на увазі, ефект будівлі активується її розміщенням. Вам не потрібен додатковий кубик чи дія. Якщо гравець не може використати ефект будівлі одразу, наприклад, якщо гравець викладає ринок, але на ігровому полі немає світло-зеленого чи блакитного жетонів, він все одно може викласти цю будівлю, але не зможе скористатись її ефектом. Коли ви берете жетон території з ігрового поля, ви одразу повинні розмістити його в особистому сховищі, нижній лівий кут. Це також стосується випадків, коли другою дією ви одразу викладаєте його на ділянку свого герцогства. Будь-який жетон території, розміщений на ділянці вашого герцогства, не може бути переміщений на іншу ділянку, вилучений чи замінений на інший жетон. Кожного разу, коли гравець викладає жетон території на останню вільну ділянку одного кольору, вона вважається добудованою, і гравець отримує переможні бали наступним чином. В залежності від розміру території ви отримуєте від одного до тридцяти шести переможних балів.
Крім того, ви отримуєте від десяти до двох переможних балів в залежності від діючого етапу гри, десять переможних балів на етапі А та два на останньому етапі Е. Перший гравець, який закриває всі ділянки одного кольору в своєму герцогстві, одразу отримує великий жетон досягнень з ігрового поля. п'ять переможних балів при грі у двох, шість при грі у трьох і сім при грі у чотирьох. Гравець, що другим закриває всі ділянки того ж кольору, отримує маленький жетон досягнень від двох до чотирьох балів в залежності від кількості гравців у грі. Третій і четвертий гравці, що закривають всі ділянки того ж кольору, що і перший та другий, не отримують переможних балів. Дія «Продати товар». Інший можливий варіант використання вашого кубика – це продаж стосу товарів одного типу зі свого сховища товарів. Значення кубика показує, який тип, колір, можна продати. Всі жетони товару цього кольору переміщуються зображенням донизу на місце для зберігання проданих товарів. Ви отримаєте одну срібну монету в запас, незалежно від того, скільки жетонів ви продали, і від двох до чотирьох переможних балів за кожен проданий жетон товару, в залежності від кількості гравців. При виконанні цієї дії ви завжди зобов'язані продати всі жетони цього типу, навіть якщо ви бажаєте залишити декілька з них. Дія «Взяти два жетони робочих». Ви можете обміняти будь-який ваш кубик, значення неважливе, на два жетони робочих із запасу. Чорний ринок. Протягом свого ходу додатковою дією ви можете купити один жетон на ваш вибір з чорного ринку, що розташований в центрі ігрового поля. Це можна зробити в будь-який час протягом вашого ходу, тобто до, протягом, між чи після двох дій кубика. Щоб купити жетон території з чорного ринку, необхідно заплатити дві срібні монети і розмістити цей жетон на порожнє місце в особистому сховищі. Кінець етапу. Кожен етап закінчується після п'яти раундів. Гравці отримують одну срібну монету за кожну копальню, розміщену на особистому планшеті. Також спрацьовують ефекти жетонів монастирів. Після цього розпочинається наступний етап. Кінець гри. Гра закінчується після завершення п'ятого раунду в етапі Е. Починається фінальний підрахунок переможних балів, і кожен гравець отримує додаткові переможні бали за невикористані ресурси, що у нього залишились. За кожен жетон непроданого товару один переможний бал. За кожну срібну монету один переможний бал. За кожних два жетони робочих один переможний бал. І за кожен жетон монастиря з переможними балами.
Жетони монастирів у вашому сховищі не враховуються. Гравець, що набрав найбільшу кількість переможних балів, перемагає. У разі нічиї перемагає гравець, що має найбільше порожніх шестикутних ділянок у своєму герцогстві. Якщо все ще нічия, гравець, що знаходиться позаду на містку, стає переможцем. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді. Там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!